Привітик всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Zhivchik. Ну і сьогодні ми з вами будемо знову грати в Бравл Старс. Цього разу ми вже з вами пограємо за нового персонажа, який мені відкрився в минулому відео по Бравл Старсі. Він називається Дінамайк. Ну і сьогодні ми з вами за нього пограємо. Я, до речі, це відео вже перезаписую 10-й раз. Бо тому що коли я хотів записати відео по Бравл Старсі, то з першого разу в мене не виходило, бо що то не відкривалося, то ще якась фігня. Зараз я це відео, до речі, записую через іншу програму для запису екрану, через Mobizen, як ви можете бачити. Ну і якщо буде на відео стояти водяний знак Мобізену, я думаю, це не буде заважати моєму відео. Ну то що ж, давайте ми вже з вами пограємо в Бравл Старс. Тут, до речі, недавно вийшло якесь оновлення зі Спанч Бобом, як ви можете бачити. Ну то що ж, вибрав я режим та карту Вітряна долина. Ну, давайте розпочинати. Так, розпочинаємо. Так, добре. Так, як ви бачите, він вміє кидатися якимось вибухівками, мене тут вже хочуть прикінчити. Тихо, тихо, тихо. Так, добре. Боже, тихо, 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 тихо. Ну ніфіга собі, який сильний персонаж проти мене. Блін. Капець, я програв. Блін. Шосте місце зайняти, та два кубки отримав. Так, добре, розпочинаємо. Так, добре. Що, тихо, тихо. Так, добре. Так, все. Так, збираємо скрині. Так, чим більше скрині забереш, тим сильніше ти будеш ставати. Так, ведмідь. Ведмідь, ні, ні, до побачення, ведмідь. Добре, мушу наводити так. Того ведмедя. Так, добре. О, зіткнення. Ну що, давай, хто кого? Хто кого? Хто проти кого?
Тихо, тихо. Що ти ховаєшся, блін? Що, думаєш, тебе не бачу? Давай, давай. Є, я переміг, я переміг. Є, я найкращий всіх. Я переміг, я найкращий всіх. Крикнув навіть так придумав. Є. Добре. Давайте вже це. Давайте ми тоді з вами вийдемо і от заберемо всі нагороди, які я отримав. Так, поїхали. Захоплення кристалів. Давайте цей пограємо на стандартному карті, ну, точніше, в стандартному режимі Бравл Старсі. Захоплення кристалів. Зараз позмагаємо, зараз позмагаємо, так, позмагаємо зараз. Тихо, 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 тихо. Ой, бляха, муха. Так, другий кристал, тихо, тихо, тихо. Так, добре. Що, проти кого ти, блін? Тихо, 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 тихо. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, давайте ми все трохи пустимо на розу. Ну. Ха-ха-ха. Бив тебе. Вибухівку, супер вибухівку тебе вбив. Щось єднання подає з інтернету. Так, добре. О, бляха, муха. Тихо, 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 тихо. Що, думаєш? Думаєш, думаєте? Де ти є? Де ти? Давайте, кого блін закидай? Давайте тебе закидаємо зараз. Ну все, зараз. Ой. Так, все, тебе треба триматися, треба просто протриматись. Так, мене, до речі, 5 кристалів. Тихо, тихо, тихо. Все, до побачення. Є, ми виграли цей раунд. Ми виграли. Так. Є, я лідер по исцелению.
Ми перемогли. Перемога. Все отак. Так, ну що, давайте виходити вже з цього режиму. З цієї карти. Ну то що ж, давайте ми вже будемо закінчувати на сьогодні відео по Бравл Старсу. По Бравл Старсі. Якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Ну і звісно, можете поділитися цим відео з іншими користувачами. Думаю, їх також зацікавить мій канал. Ну то що, з вами був, як завжди, я ваш найкращий друг Живчик. Всім дякую за перегляд, всім па-па.